Яким буде січень 2025 року для представників знаку Рак? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Особисте життя. Ви на роздоріжжі. Вам потрібно обирати і час це зробити. Можливо, між партнерами, можливо, між своїм ставленням до партнеру, можливо, між роботою та особистим життям, можливо, це сумісно жити чи окремо. Ви самі знаєте, про що йдеться мова, але доведеться зробити вибір. Кар'єра, фінанси, навчання. Все абсолютно рівно. Це карта майстра. Це карта такої повсякденної роботи, стабільної. Ви добре виконуєте свої обов'язки. Якщо це навчання, у вас все добре, все рівно. Якщо на роботі ви майстер, вас поважають, у вас все виходить. Це не карта керівника, це карта от такої людини, майстра в своїй справі. В фінансах це також стабільність, це не шалений дохід, але це стабільний дохід, якого вистачає на життя. І порада від Таро. Підтверджуються попередні карти. Ця карта говорить про те, от якщо так просто і коротко, як попрацювали, те і заробили. Тобто все буде по справедливості. Тобто, от якщо ви вивчили матеріал, ви іспит здали. Якщо ви працювали, то ви отримаєте достойну заробітну плату. Якщо ви в стосунки вкладались, якщо приділяли увагу партнеру, якщо були з ним щирими, то і відчуєте зворотній зв'язок відповідний.